Азот. Як не втратити вкладені кошти? Бо більшість втрачає від 30 до 60% ще прямо у полі. У азотних добривах є три форми, і кожна працює по-своєму. Нітратна найбільш мобільна у ґрунті, амонійна менш рухлива, амідна не засвоюється напряму. Тому важливо обирати правильну форму азоту під температуру, культуру і ґрунт. Без активної мікробіоти рослина отримує лише від 30 до 40% внесеного азоту. Все інше недоступне або просто втрачається. Щоб мікробіота працювала на 100%, потрібен біологічний комплекс, який активує ґрунтові бактерії і стабілізує азот. Це наш комплекс від Zeryva Глеон. Активна мікробіота і 100% активність азоту. Той, хто контролює азот, контролює урожай. Не давайте добривам зникати у ґрунті. Працюйте з розумінням процесів, і результат здивує не тільки вас, а й ваших сусідів.
Zeryva – природа, що працює на урожай.